Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинеться не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це ведмідь. Взимку він спить, а навесні прокидається. Існує багато видів ведмедів. Ось білий ведмідь. Він живе на північному полюсі, не боїться морозів, дуже добре плаває у крижаній воді і не впадає в сплячку. Живиться в основному тюленями та рибкою, яку намагається зловити під кригою. Гімалайський ведмідь має білу грудку, тому його називають білогрудим. Йому дуже подобається лазити по деревах. Ведмідь панда має цікавий окрас, наче носить чорні окуляри, любить їсти бамбук, в сплячку не впадає. В нашій країні мешкають ось такі бурі ведмеді. Вони мають великий тулуб, міцні лапи і дуже-дуже довгі кігті. Бурі ведмеді живуть на галявинах, в лісах, на болотах, водоймах. І там вони шукають їжу. Давайте пригадаємо, а що їдять ведмеді? Розгляньте уважно картинку і назвіть, що полюбляє їсти ведмедик. Дітки, а ви знаєте, чому ведмідь взимку спить? Якщо ні, то слухайте уважно. Тільки вдарять перші морози, головний сонько лісу поспішає до берлогу. Там він міцно спить з кінця листопада аж до квітня. Сплячка допомагає ведмедям пережити зиму. Їм важко знайти зимою їжу, тому що взимку нічого не росте. Тому протягом літа він наїдається та накопичує жир. Саме жир – основне джерело його енергії. У сплячці ведмідь майже не рухається, його температура тіла знижується, а серце починає битися повільніше. Завдяки цьому ведмідь не втрачає жир, який він накопичував перед зимою. Отже, він може довго не їсти і пережити зиму. Зазвичай барліг знаходиться в глухому лісі, де його ніхто не потривожить. Перед тим, як залігти в барліг, він ходить лісом і заплутує свої сліди. Навіть може йти задом наперед. А ще ведмідь прекрасно може лазити по деревах, плавати і дуже швидко бігати та далеко стрибати.
А ви знаєте, чому під час зимової сплячки ведмідь смокче лапу? Тому що його лапки пересихають, і таким чином він їх зволожує. Коли настає весна, ведмідь легко просинається від підвищеної температури повітря і відчуття голоду. В зимову сплячку впадають тільки бурий і чорний ведмідь. На цьому наше заняття закінчилося. А вам пропоную невеличке домашнє завдання – зліпити ведмедика. Чекаю фото у групу. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу!